Добрий день, діти! Послухайте уважно загадку та спробуйте її відгадати. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то каші повна. Діти, що це? Так, це тарілка. Пропоную вам сьогодні її розмалювати.
Для нашої роботи потрібно аркуш паперу, на якому вже намальована ось така тарілка, серветка, вушна паличка та фарби зеленого і жовто-гарячого кольору. Беремо вушну паличку та окунаємо її в жовто-гарячу фарбу. Та робимо крапочки на нашій тарілці. Ось так. Перегортаємо нашу вушну паличку та окунаємо в зелену фарбу. І теж ставимо крапочки. Ось так відкладаємо. Ось така тарілочка в нас вийшла. Тепер ваша черга її зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти!